Друзі, вітаю! Доки Арестович оголошує свою програму кандидата в президенти в Офісі президента, в журналі «Тайм» говорить про корупцію. Залужний в The Economist, британському найбільш глобальному виданні, виходить з інформацією про те, що треба робити зміни в війні, що вона переходить е, в такі дуже затяжні історії, що потрібно змінювати. Він назвав одразу п'ять пунктів, він порівняв її з Першою світовою. Одним словом, повністю розібрав війну. Ви знаєте, Залужний не так часто дає свої інтерв'ю, це третє за всю війну. От, і дуже багато закликів до світу, таких непрямих, типу бити в дзвін чи е, кричати, що все пропало. Ні, навпаки, це такий холодний душ, поміркований, чіткий, інтелектуальний, де наш головнокомандувач чітко, спокійно все розкладає, що треба для того, щоб виграти війну. Причому він там сказав дещо про Крим. Одним словом, давайте це проаналізуємо. З вас підписка, з мене розкладання всього по поличках, тому що два матеріали – стаття та блог, який вийшов, це не блог, це колонка в тому ж самому виданні. Одним словом, купа інформації, яку треба проаналізувати. Тому підписуйтесь, і ми починаємо. Власне, в статті великий розгорнутий матеріал, який наш топ-генерал дав The Economist. Перше, що він сказав, що війна перейшла в позиційний стан, росіяни багато де замінувалися, росіяни стали в жорстку оборону, ми прориваємося, але кожен сантиметр цієї землі коштує надзвичайно дорого. І це дуже схоже на Першу світову, коли ніхто не може здобути тотальної переваги і прорватися набагато в глибину. Він говорить про те, що вони використовують, ми використовуємо еф пі ві-дрони, вони використовують еф пі ві-дрони, вони стежать і все бачать, ми стежимо, все бачимо. Ну і технологічно ми десь зараз знаходимося на одному рівні. І він говорить, що дуже потрібно, щоб була перевага в повітрі, тому що якраз таки для України перевага в повітрі – це надзвичайно потужна історія, яка б допомогла прорватися. Загалом Залужний каже, ви знаєте, що Залужний якраз таки людина глибоко військової освіти і аналізує, розбирає просто тисячі кейсів в своїй голові. Він говорить, що згідно всіх книжок НАТО ми вже давно мали би бути в Криму. Згідно всіх інструкцій НАТО ми повинні були б зайти і вийти. Тобто <laughs> залишитись, зрозуміло, але часу було б, щоб сходити туди і назад. Але, типу, за рахунок того, що Росія все замінувала, те, що Захід невчасно давав свою зброю, ми не просунулись так глибоко і так далеко. І він говорить про те, що На даний момент солдатів вистачає, але якщо війна буде затяжною продовжуватись дуже довго, то потрібно солдатів готувати і потрібно, скажімо так, опрацювати недоліки в законодавстві, щоб не було корупції, щоб не було ухилянства і можна було нормально, планово готувати людей за кордоном. В колонці він більше розкриває, чому саме за кордоном треба проводити навчання, тому що тут можуть бути прильоти, і ми не впевнені, що безпечно тут проводити навчання. Ну і загалом він говорить, що треба підходити до винаходу нової зброї. Загалом відома фраза про те, що війну починають старою зброєю, а завершують новою. Китайці свого часу придумали порох, і от Залужний говорить, що зараз треба придумати щось таке. По секрету скажу, що він та його команда на глобальному рівні працює над створенням такої зброї. Зрозуміло, що і росіяни теж розуміють, куди рухається світ, і теж шукають свою зброю. Причому наш топ-генерал працює з найбільш відомими компаніями в світі для того, щоб дійсно створити щось потужне і класне для нашої армії, щоб переламати хід війни і прийти до перемоги. Друга річ – це нові технології, про які він говорить, повинні якраз таки підтримуватися всім тим, що зараз уже є на полі бою. І Залужний говорить про цей новий етап позиційної війни, де дійсно дуже потрібні реби. Він говорить, що Росія створила окремий від, рід радіолокаційних військ, вони працюють достатньо ефективно, і нам теж треба посилюватись за рахунок технологій Заходу. І ось тут він в цій колонці одразу шле п'ять меседжів, які він хоче, щоб Захід почув і дав йому цю зброю. Він говорить про реби, він говорить про повітряну міць, тобто це еф шістнадцять і решта літаків, які допоможуть нам контролювати небо. Тому що з точки зору ground troops, наземних військ, українські війська роблять просто ідеальну роботу, але не контролюючи повітря, ми не можемо відповідати настільки жорстко, як би могли, якраз таки повертаючись до цього підручника НАТО, маючи б авіацію, ми точно були б уже в Криму. Він говорить про е, резерви, що потрібно збільшувати резерви з точки зору довгої війни, але треба людей готувати і готувати за кордоном. Е, контрбатарейні, е, контрбатарейна боротьба, тобто знищення їхньої артилерії, ну і зрозуміло, що технології розмінування та замінування. От він говорить, що нам треба простіше і швидше рухатись, де вони замінували, і навпаки зупиняти їх там, де мінуємо ми. Ось такий холодний душ, дуже чіткий, дуже прагматичний, дуже інтелектуальний.
видав наш топ-генерал. Повторюсь, це якраз таки частково і для нас з вами, щоб ми розуміли, що війна не завершилась і треба працювати далі. Це частково і для наших західних партнерів, які теж повинні розуміти, що війна – це загальна відповідальність на всіх, це відповідальність всього світу перед майбутніми поколіннями і історією. Ну і зрозуміло, що <clears throat> це і заклик до місцевих корупціонерів, що, друзі, грабуючи армію, ви так не допомагаєте Збройним силам перемогти ворога. І якраз таки зміни, реформи і інтелектуальна робота на перемогу можуть дати результат. Залужний правий у тому, що війну потрібно перемогти новою зброєю, її треба створити, але корупцію її не створиш. І це меседж тим, власне, про кого писав журнал Time, що, друзі, зупиніться красти, інвестуйте гроші в технології. Нам треба створювати нову сучасну зброю, зброю, яка буде управлятися зовсім по-іншому, зброю, яка буде берегти людське життя, але буде знищувати ворога і видавлювати його з нашої території. Від цього виграють всі. Виграємо ми, виграє розвалена Росія, від цього виграє світ, який отримає нову зброю, яка буде допомагати берегти мир, спокій та демократію. Тому що і винайдення водородної бомби, і винайдення атомної бомби – це були результати воєн. От якраз таки ця війна повинна принести зброю, яка повинна зупинити найстрашніші сили на цій планеті. Друзі, це все. Це головна вижимка з матеріалу нашого головнокомандуючого. Напишіть в коментарях, як вам його цей третій вихід в люди, тому що зазвичай він працює над знищенням окупантів, в медіа, в ефірах не з'являється, а якраз таки працює для того, щоб ми отримали довгождану, довгоочікувану перемогу. Ну і так, як пише в тому натівському підручнику, якого цитував Залужний, щоб ми все ж таки зайшли в наш український Крим. Напишіть в коментарях, як вам стаття Залужного, як вам сам Залужний, загалом розуміння ситуації. Ну і підпишіться на канал, бережіть себе, до зустрічі.